Привіт і слава Україні! Друзі, я радий вітати вас на своєму YouTube каналі і пропоную вашій увазі декілька тем. Ну, одна із цих тем, можливо, дуже сильно подобається слугам народу, але напевне, що не дуже сподобається народу України. І ця тема буде стосуватися виборів. Інша тема – успіхи російської розвідки на території України. Так, ці дві теми ми з вами обговоримо, і перед тим, як приступити до обговорення теми номер один, я би хотів би загострити вашу увагу і сказати щодо однієї із такої публікації, які нещодавно вигулькнули в ЗМІ. І ця публікація стосується того, що в Російській Федерації є така структура, ну, якби державні послуги онлайн, ну, щось на кшталт нашої Дії. Так от, нещодавно в цій, скажімо так, в цій системі, в цій програмі відбулись дивні речі, а саме неможливість видалення аккаунту. Ну, десь приблизно це виглядає так. Громадянин Росії, який користувався замовленням якихось там тих чи інших державних послуг, зареєстрував аккаунт, зареєструвався в цій, скажімо так, мережі державного цифрової інформації Державного управління Російською Федерацією. І тепер він не може удалити свій аккаунт, а там прив'язано його прізвище, ім'я по батькові, контакти, адреса, емейл, ідентифікаційний код і номер телефона, звичайно, в тому числі. Отже, я думаю, що це робиться для того, щоб простіше було адмініструвати видачу повісток у Збройні Сили Російської Федерації. Ви знаєте, чесно кажучи, така ситуація може зацікавити і наші структури. З однієї сторони, вони можуть заховати під цим дуже благі намірення, але я думаю, що це один із елементів тотального контролю над суспільством. І нас це також буде чекати. Тому саме за цю новину я хотів пригадати вам в контексті іншої теми, а саме основної теми нашої сьогоднішньої з вами зустрічі, це теми, яка дуже тішить слуг народу, і вони до неї готуються. А отже, тема па-ба-ба-бам, тема вибори. Так, друзі, як не прикро мені про це говорити сьогодні під час війни, як би мені не хотілося би на сьогодні не думати про цю інформацію, яка зараз появляється в засобах в ЗМІ в Україні, але приходиться дивитись і аналізувати. Отже, слуги народу зараз сильно торпедують питання можливості проведення виборів під час воєнного стану. Так, деякі з них, коментуючи події останніх днів, говорять, що навіть для цього не треба нібито міняти Конституцію, але зараз ми про це і інше детальніше поговоримо.
Отже, потрібно міняти законодавство чи не потрібно? В принципі, що говорять слуги? Деякі слуг, вони говорять, що в принципі Конституція не забороняє прямо проводити вибори, а щодо заборони, то існує, скажімо так, закон України про правовий режим воєнного стану, де забороняється проведення виборів під час воєнного стану. Але тим не менше, для тих слуг, які ще, можливо, не знають, чи не дочитали, чи не добачають, я от вдів окуляри і хочу нагадати їм, що в нас є стаття 83 Конституції України. Я зараз не буду цитувати положення цієї статті, але що говорить ця стаття? Ця стаття говорить, що у разі воєнного стану, так би мовити, стара Верховна Рада діє до того моменту, до першого засідання новообраної Верховної Ради, котра обирається після закінчення воєнного стану. Тому рожеві мрії під час воєнного стану провести вибори – це буде пряме порушення Конституції, і я наголошую на цьому як юрист. Далі я отут собі деякі моменти записав. Отже, з позитивного, яке зараз розглядають наші, скажімо так, слуги. З позитивного є те, що неможливо проводити вибори до 30-го року на територіях окупованого ОРДЛО і Криму. Ну, тобто навіть після їхнього звільнення. Я вважаю це позитивним, тому що хто там жив, під якою пропагандою вони жили, скажімо так, серед них ждуни-колаборанти, поки ми не проведемо ці фільтраційні заходи, вибори на тих територіях я вважаю неможливими. І тут я навіть можу похвалити наших слуг в тому контексті, що вони над цим задумались. Ще раз наголошую, це ідеї, це не говориться, що вже законодавство є. Але працюючи над цими ідеями, слуги готуються до виборів, і вони створена робоча група в парламенті, і вони напрацьовують законодавство. Далі складнощі, які будуть, скажімо так, виникати, це реєстр виборців. Ми розуміємо, що в нас в державі купа внутрішньо переміщених осіб, де вони мають бути зареєстровані, в яких громадах і так далі. Тобто, чи стали вони вже членами тих громад, чи вони просто проживають, де їхня прописка. Ну, купа-купа проблем, а не створивши реєстр виборців, ну як ми можемо далі говорити про вибори? Другий момент, інший, верніше, момент, це те, що в нас більше як 7 мільйонів громадян України за кордоном. Виборчих дільниць за кордоном немає. Вони є лише в консульських дипломатичних представництвах, але це називається черга на 3 доби. І в цій ситуації є проблема, яку будуть намагатися нам впарити. Впарити – це електронне голосування за допомогою Дії чи за допомогою поштових там повідомлень, почти, листів, голубей і так далі. Друзі, це є дуже велика небезпека, тому що, перше, в Україні довіри до системи інтернет, ну, немає як такої, особливо, якщо це буде стосуватися базових принципів, принцип демократії в Україні. Дуже багато країн намагались втілити ці речі. Успіх був лише в одній країні, якщо не помиляюсь, в Естонії. Але, вибачте, населення Естонії трошки менше за Волинську область. Тому в цьому контексті, ну, якщо я не помиляюсь, там я там не точно цитую, але десь приблизно в цих межах. Тому зробити виборчу систему на невеликій групі людей за допомогою там якогось електронного чи поштового голосування, так, це можливо і реально. Но не в нас в Україні особливо. Ми пам'ятаємо, як в нас каруселі робили, як в нас ЦВК, це Сережа, підрахуй, пам'ятаєте? На сервері показує, електроніка показує одне, а рахують по-другому і оголошують Януковича. Розумієте? Тому цієї довіри в нас нема, і я вважаю, що це суперечить також і нашій Конституції, тому що порушується принцип таємного голосування. А дія – це ідентифікація, це верифікація особи і так далі. Тому про яке таємне голосування ми можемо тут говорити? І Богу дякувати, що Конституція нас уберігає від вологих мрій слуг за допомогою дії щось вмонтулити. Ну, з позитивного, знову ж таки, заборона брати участь проросійським партіям. А скажіть, будь ласка, новостворені, новоспечені проросійські партії будуть писати в себе проросійська? Ні, звичайно, вони будуть з прапорами України. От у нас є, наприклад, партія, там, теоретично, там, опозиційна партія там, «За життя і мир», да? От вона проросійська чи ні? Ні, ОПЗЖ проросійська, а ота, що зараз в парламенті, це що то таке? Що це таке в нас сьогодні в парламенті? Це яка партія? Тому тут питання має стояти чітко і ребром. Рубом. Та, рубом. Не просто проросійських партій, а членів цих проросійських партій, тому що всі вони будувалися на ідеології «Один народ», «Мир, дружба, жвачка», фестиваль і «Росія наш брат». Розумієте? Тому в цій ситуації так, кожна людина має нести відповідальність за свої вчинки. Політичний вчинок, політичний крок – це теж є вчинок. Якщо ми говоримо, що Росія – це країна агресії, то члени будь-яких партій, які діяли в пулі ОПЗЖ, партія регіонів і так далі, мають на собі мати не лише для партії заборону брати участь у виборах, але для їхніх членів. Верифікація цих членів, це в нас є для цього СБУ, є списки, ті партійні списки, які колись були, і в принципі в цьому контексті є дуже багато всяких різного штибу доказів, де на ідеологічних засадах люди вступали в партію регіонів, в партію ОПЗЖ, ОПЗЖ мир, ОПЗЖ не мир і так далі. Тобто, ще раз наголошую, і опозиційна платформа. Таких партій вони всі були в нас проросійські. І комуняки теж були проросійською партією. Тому питання не в вивісці, не в партійній організації, а в людях. Обирають не партію, обирають людей. Керує не якась ефемерна структура, юридична особа. Ні, керують люди, голосують люди. Тому в цьому контексті, я вважаю, треба розширяти питання не про російські партії, а все-таки члени тих партій. Ну і далі, що хотів ще я сказати. Значить, В цьому контексті ми бачимо, що? Ми бачимо, що слуги все рівно готуються до виборів, як би там не було. Недаремно вони проводять під час війни всякі різні соціологічні опитування і використовують всякі різні фіндіфлюшки, скажімо так. Ну, але найсаме гниліше, найбільше зарита собака, це в тому полягає, що саме слуги народу хочуть повернути колишню мажоритарку і закриті партійні списки. Так що, друзі, будьте уважними, тому що цей негатив, я думаю, що ми потім не відпетляємо. З таким трудом ми подолали цю продажну корупційну складову виборчої системи не для того, щоб під час війни, під прикриттям війни, з метою полегшеного контролю слуги вернули цю корупційну годівничку для майбутніх кандидатів в депутати. Ну, десь так. Я сьогодні про це не буду говорити, ми про це поговоримо іншим разом. Ми поговоримо про ботоферми, про ботоферми Подоляка, про ботоферми Пригожина. Вагнергейт, Вагнер, Вагнер, та-та-та. Як вони співпрацюють, ці ботоферми, як вони використовують одні одних. Ми з вами поговоримо в наступному випуску також і про успіхи росіянської, скажімо так, розвідувальної структури, спільноти на території України. В цьому контексті ми з вами дуже-дуже багато обговоримо різних хороших речей. А я би хотів би лише для затравочки майбутньої теми вам сказати декілька тез. Нещодавно ФСБ Росії провели обшуки і відправили до СІЗО 5 адмінів ботоферм Пригожина. Ну, тобто, ви що думаєте, вони їх посадять? Я думаю, що вони їх поюзають. Це дуже цікава тема. А ще одна тема – це українець з Франківщини СБУ викрило на тому, що у нього була ботоферма у кількості 100 тисяч акаунтів. Тобто, ви розумієте, хто формує суспільну думку в Україні в соцмережах? Так, а саме соцмережі привели до влади оте все, що сьогодні нами править. Ну, десь так. Ми з вами про це все поговоримо в наступному разі, а зараз я вам хочу подякувати, що ви були зі мною, що ви почули цю тему. І саме головне, ваш лайк, ваша вподобайка, ваш коментар, ваш репост відео і ваше спонсорство – це все те, що допомагає вижити нашому каналу. Підтримати канал ви можете, тиснувши на кнопку спонсорство або за посиланням на PayPal чи Monobank під описом до цього відео. Я вам дякую, і попри всі негаразди, ми все рівно ще на один день ближче до перемоги. І тільки після перемоги ми будемо з вами говорити про вибори, і це буде правильно. Батальйони мають повернутися додому і зробити свій вибір, а може й поучаствувати у виборах. Слава Україні!